Саме порівняння U X U I дизайну і продакт дизайну. І також дуже цікаву тему залишив так на кінець. Ми зараз наймаємо дизайнерів до нас в компанію і хочу розказати про якісь проблеми, з якими ми стикаємося принаймні на цю позицію, і про помилки дизайнерів, які подаються на, конкретно до нас на вакансію Product Designer. Отже, <clears throat> поїхали. Жовтень дві тисячі сімнадцятого року я вирішую, що я стаю веб-дизайнером. <clears throat> Це було дуже важко, тому що на той момент в мене було, не було ніякого ментора, було дуже обмежена кількість всяких там курсів, звідки можна почерпнути якісь знання. Всі дизайнери на той момент, ну, більшість дизайнерів на той момент насправді користувалися фотошопом. Звісно, що у нас, напевно, що тут в аудиторії є люди, які там ще починали дизайнити в InDesign, в Paint, можливо, карбували свої дизайни десь там на камені, тому не знаю. Але я стартував в фотошопі. <clears throat> Ну, було складно. Знайшов на Udemy, такій платформі для навчання, курс по веб-дизайну. Дай Боже здоров'я тому румунину, який записав цей курс. Він розказував про веб-дизайн і як стартувати саме фрілансером, в, ну, як дизайнером. І на різних платформах там зареєструватися треба на Upwork, на дев'яносто дев'ять Design. Ну, одним словом, <clears throat> я пройшов цей курс, я на той момент трошки володів фотошопом, я вже розумів, тобто, як сам інструмент працює, я вже щось, щось у ньому вмів та й склепати. І таким чином я скліпав свій перший <laughs> веб-сайт. Ось так він виглядав, не подумайте нічого зайвого. Це був для наших закордонних клієнтів, там, для американців, одним словом. У нас на трансляції є люди навіть, які його розробляли пізніше. Отже, це так виглядав мій перший веб-сайт, за який я отримав перших п'ятсот доларів. Але тут на якомусь моменті я розумію, що мені дуже складно перебувати просто самому вдома, сидячи без жодного дизайн-ментора, без команди, не розуміючи жодних процесів, як це все далі відбувається. Одним словом, на цьому етапі я вирішую, що мені потрібно щось змінювати, і зі мною стається перший мій офіс та команда. В червні дві тисячі вісімнадцятого року я там переїжджаю в, вже ближче до центру Львова, я вже починаю ходити в офіс, знайомлюся командою. Перша моя команда – це <laughs> десять фронтенд-девелоперів, в яких я насправді дуже багато чого навчився, але, на превеликий жаль, я прийшов на заміну в цю команду, на заміну одному з дизайнерів, якого звільнили, я прийшов <laughs> на його позицію, я був все ще одним єдиним дизайнером в цій команді. Це маленька галерка, яка там брала різні свої проекти з Upwork, із різних фріланс-майданчиків.
Приходило замовлення, ми його виконували, час від часу потрібна була допомога дизайнера або падав проект, який, де просто потрібна безпосередня участь дизайнера. Ось. <clears throat> Ну і на цьому моменті я дуже багато насправді навчився комунікації з веб-розробниками. Я зрозумів, що таке там JavaScript, H T M L, C S S. Е, тобто я зрозумів, що далі відбувається на етапі, коли ти підготував якусь свою картинку красиву, і як її далі імплементовують. Як, тобто, що потрібно враховувати при розробці твого веб-сайту там, чи веб-додатку. Але все ще дуже бракувало мені комунікації з дизайнерами, тому що, ну, я просто сам далі самоучка, сидиш, читаєш якісь статті, знову ж таки, ті ж самі курси. І на цьому етапі зі мною трапляється дизайн-агенція Сайден. <clears throat> Не сприйміть буквально цю картинку, воно так там не відбувається. Але тут я чисто хотів показати, що на цьому етапі мені максимально, максимально в голову вбивають знання, що таке дизайн. Тобто я починаю розуміти, що таке U X Research. В принципі, що таке research, як його правильно проводити, що таке user-інтерв'ю і як їх правильно проводити. Ну, в принципі, ці всі необхідні знання, які необхідні дизайнеру, щоб, в принципі, правильно виконувати свою роботу. Так ось, там зі мною також трапляється перший досвід е, дизайн-систем, різних доменів, е, можливість працювати там на е, healthcare, там, в домені нерухомості і тому подібне. Одним словом, дуже багато концентраційних таких знань, але, знову ж таки, мені почало бракувати комунікації з розробниками. Раз, я за цим почав дуже сумувати. Також почало дуже бракувати чогось такого простого. Тобто один проект, от ти сідаєш, його робиш і починаєш розвиватися конкретно в цьому домені. Тому що на той момент, знаєте, проект оці такі місяць, три місяці, ну, дай Боже, шість місяців. А, мені бракувало цього вже, знаєте, старечкого цього сісти і, і відпочивати. І тут мені пише рекрутерка <clears throat> з одної дуже відомої в нас у Львові компанії, Елекс. І я потрапляю в компанію Елекс на великий е, проект, який був в компанії ще з дев'яностих років. Це проект одного з найбільших банків в Сполучених Штатах, B N Y Mellon, Bank of New York Mellon, якщо там розшифрувати. Е, і тут, насправді, я відчув гостру нестачу в софт-скілах. І починаю їх тут розвивати. Отже, величезний продукт, величезний замовник, корпорація більше десяти тисяч найманих працівників. І ти починаєш пробувати вставля... встановлювати якісь свої дизайн-процеси там. Відповідно, ти знаєш, як це працює. Ти починаєш якийсь research, ти його проводиш, готуєш якийсь дизайн-концепт, ти його тестуєш, його реалізують, і все готово. І по новій. Як тут було, <clears throat> приходить до нас якийсь менеджер, каже, у нас є таска, робимо таску, ти її зробив, і віддали в development.
Приходить потім фідбек, треба таску редизайнити, ну там якийсь кусок функціоналу. <laughs> Ти його редизайниш, його знову віддають development. Ти такий кажеш: "Народ, мені треба його протестувати, тому що я взагалі навіть не знаю, чи воно працює". І тобі кажуть: "Та ми з тобою протестуємо це, це, звісно, це так треба обов'язково". І сталося так, що через рік від початку того, коли я почав працювати на цьому проєкті, ми через рік протестували перше наше рішення, і воно виявилося провальним повністю. Ну, тобто воно щось там працювало взагалі не так, як задумувалося. І це трошечки, знаєте, оця бюрократія, величезний оцей продукт, важкі оці всі процеси. На тебе ніхто не звертає уваги, тобто ти просто виконуєш якусь таску, воно трошечки почало пригнічувати. І, знову ж таки, мені чогось почало бракувати. Так ось, <clears throat> чого мені, в принципі, бракувало за весь оцей період? Е, недостатня залученість у процес розробки саме продукту, не просто виконання якоїсь таски. Е, недоступність до користувача, недоступність до аналітики, тому що ти не будеш знати, чи твій дизайн є успішним, якщо ти його не поміряєш. Ну, погодьтеся. Е, дизайн-процес, коли він є на останньому місці, це теж не ок. І, знову ж таки, як я вже сказав, всіх цікавить тільки те, як ти закриєш таску, а не конкретно якась твоя експертиза. Для мене також важливим нюансом таким, ну, декілька нюансів, окей, <laughs> було це пряма комунікація з усією командою, з командою розробки, з маркетологами, з, там, з дата-аналітиками і тому подібне. Гнучкість робочого дня – це особисто для мене. Працювати з доменом, в якому я вже тепер став експертом, тобто це був домен цього банкінгу, big data і тому подібне. Ось, і доступ до даних та аналітики. В принципі, основним моїм бажанням було це просто впливати на прийняття рішень на продукті. І зі мною трапляється компанія Railsware е, в січні двадцять третього року. Я дуже задоволений, що я тепер там працюю. Ось. Трошки я вам розкажу про саму компанію. <clears throat> Ми є продуктовою студією, яка, ну там пише, робить до біса круті продукти. Е, і це правда. У нас більше двохсот фахівців, в принципі, найнятих е, з більш ніж двадцяти країн світу. Також у нас дуже багато вдалих клієнтських проєктів, таких як там Calendly, е, ну, тут бачите список. Але дуже важливим для нас напрямком є наш, розробка наших власних продуктів. Тобто в нашій компанії є три власні продукти, які ми розробляємо. Це є MailTrap крапка io, Coupler крапка io, на якому саме я якраз і працюю, і Titan Apps. <clears throat> Я думаю, що багато з вас чули про, наприклад, Jira Smart Checklist. Якщо хтось, в принципі, дуже advanced користувач Jira, то це один з наших підпродуктів, саме Titan Apps. Так ось, <clears throat> яка, в принципі, роль дизайнера в нас на Railsware? Це, тут бачите булетпойнти, як я вже казав, це розробка продуктів, клієнтські проекти компанії, бріджі сесії. До речі, це дуже класний е, такий пункт.
У нас є фреймворк, який дозволяє вам гарно знайти проблему і побудувати вирішення цієї проблеми. Якщо вас цікавить оцей фреймворк, у нас там є безкоштовний template, ви можете перейти на сайт компанії Railsware, там знайдете про Bridges, є гарна стаття, гарне відео на Ютубі. Будь ласка, запрошую. Ось, також важливим таким пунктом у нас, як для дизайнера, є обмін досвідом, тобто коли ми збираємося з іншими дизайнерами, обговорюємо якісь різні проблеми, які виникають на тому ж самому MailTrap, чи на Coupler, чи на TitanApps, чи на інших клієнтських продуктах. До речі, на даному етапі я зараз залучений також в один з клієнтських продуктів, він називається TradeZella. Це для трейдерів, там, для журналювання, одним словом. От, і в мене там також є якийсь досвід, з яким я от, збираємося ми з дизайнерами, я ділюся, розказую, які там у нас нюанси, там, наприклад, як побита вся дизайн-система від попереднього пакистанського дизайнера, е, і як це все треба вирішувати, виправляти, там, спитати якусь пораду. Цього дуже мені бракувало, насправді, в Elexi в, і в інших компаніях до того. Ось. Ну і опціонально також є допомога в наймі нових дизайнерів. Це якщо ви погоджуєтеся, в принципі, що хочете там витрачати свій час на рев'ю портфоліо, на інтерв'ю, на тестові, на рев'ю тестових тасок. Будь ласка, можете, в принципі, якщо вам це підходить, погоджуєтеся, то ви берете участь в наймі. Так ось, <clears throat> один слайд про Coupler. Я його, мені влом було його перекладати, я просто його вкрав з одної з презентацій, з якої я його готував для Coupler конкретно. Так ось, що робить Coupler? <clears throat> Coupler – це, в принципі, така, такий продукт, який, от маєте якесь багато даних, допустимо, маркетолог, ви раните свої там дизайн, е, боже, дизайн, маркетинг кампанії на, скажімо, на Ютубі, на різних вебсайтах, ви збираєте якусь аналітику, Google аналітику, там, наприклад, TikTok Organic там, і так далі, і маєте ці всі різні data source и з вашими даними, ви їх проганяєте до нас на Coupler, опрацьовуєте ці всі дані у нас на Coupler і отримуєте дуже класний ready-to-use report. Це, наприклад, для маркетологів. У нас багато різних use cases, там для фінансистів, для дата-аналітиків, звісно. Але це один вам з таких кейсів, щоб зрозуміти приблизно, що таке Coupler. Наші основні конкуренти – це, напевно, ви чули суперметрики або Funnel крапка io. Ну ось, думаю, достатньо. Так ось, це про Coupler. А що саме роблю я на Coupler? <clears throat> Дизайн веб-застосунку ручками – це дуже велика частина, знаєте, роботи, тому що якщо ви працювали на якомусь з величезних продуктів, вам впадло просто щось робити, оскільки ваших більш половини дня – це просто мітинги. Так ось, у нас такого немає, ну, принаймні, у мене такого немає, у мене немає цього, знаєте, півдня на мітинги. Я дуже багато часу витрачаю саме на сам дизайн застосунку, також дизайн маркетинг вебсайту. Також я сюди додав дизайн гайдлайнів та контроль розробки візуальної частини дашбордів від дата-команди.
Е, Це мається на увазі самі темплейти, тому що в нас є велика команда дата-аналітиків. Так як я вже вам сказав, одна з наших персон – це маркетологи, на яких ми таргетуємо там наші дашборди. Відповідно, потрібно, щоб ці всі дашборди були в стиль нашого продукту. Ну і це одне з моїх завдань – це просто перевіряти, чи воно все відповідає до нашого стилю. Ось, маркетинг-матеріали, пости, мейли, презентації. Думаю, що тут зупинятися не потрібно. Це все також вимагає е, дизайну. От, наприклад, щомісячні там апдейти нашого продукту, вони висилаються на пошту нашим клієнтам, і от ви там бачите гарний, красивий дизайн, його також треба комусь робити. Е, іншим блоком тут є комунікація з командою, продакт-менеджери, девелопери, Q A, маркетологи, дата-аналітики. Знову ж таки, це теж один з важливих нюансів, тому що якщо ви працюєте на продукті, вам потрібно тримати руку на пульсі впродовж всього продукту. Тобто ви переймаєтеся не тільки якоюсь фічею, там, чи, можливо, якимось тільки веб-застосунком, чи, ну, конкретно якимось одним напрямком. Ви, в принципі, повинні піклуватися про весь продукт від А до Я, від маркетинг-постів до самого веб-сайту, до розробки там, ну, одним словом, всього, всього тих самих навіть дашбордів. І, відповідно, це вимагає комунікації з усією командою. <clears throat> І наступні пункти – це більше про research. Оскільки ви тепер продакт-дизайнер, то, в принципі, ви також повинні впливати на прийняття рішень на продукті. Відповідно, вам потрібно робити research, вам потрібно вивчати своїх конкурентів, вам потрібно ходити і дивитися так, Funnel випустив оту цю штуку, вони там редизайнили, ви такі, ага, окей, треба зібратися з продуктом і поговорити цю річ, чи, в принципі, чому вони так зробили? Можливо, у них не так добре йдуть справи, можливо, нам треба щось покращити. Відповідно, це також ваша робота, не тільки продакт-менеджера, ви повинні вивчати ваших конкурентів постійно, знову ж таки, повторюся, тримати руку на пульсі. І окремим пунктом я додав рев'ю аналітики вашого застосунку і вебсайту. Нещодавній кейс вам розкажу. Ми вирішили, знову ж таки, для маркетологів зробити дизайн лібу, таку, ну, лібу з нашими дашбордами всередині нашого застосунку. Так ось, ну, вивчили, звісно, що конкурентів, чи вони, в принципі, таке роблять. Так, вони всі таке роблять, тобто там Funnel точка io і ті всі інші, яких я назвав, у них всіх це є. І ми вирішили також це зробити, підготували якийсь дизайн, ми вирішили його потестувати, ми його потестували, ми переконалися, що воно класно, все працює. Так ось, зарелізили, три місяці проходить, ми збираємося на отаку нашу, у нас є аналітична сесія, тобто коли ми збираємося з продакт-менеджерами, пишемо квері і дивимося, чи все окей в аналітиці. І тут ми витягуємо дані і бачимо, що тільки три відсотки всіх користувачів дашбордів сетаплять ці дашборди саме з продукту, тобто з аплікейшену.
Ми такі: "Come on, money not well spent". Е, що це нас вчить? В принципі, ви можете все зробити правильно по процесу, ви гарно ви підготувалися, ви зробили research, ви протестували ваше дизайн рішення. Маркетологи, до речі, всі були такі щасливі, клас, як воно гарно працює, ну супер, можна сетапити звідси. Але виявляється, що тільки три відсотки цих користувачів звідси сетапить. Тобто, якщо навіть у вас весь процес працює ідеально, вам потрібно все рівно перевіряти аналітику, розуміти, чи воно окей. Так ось, не буду довго затримуватися. Це вже оце все, що я назвав. Це вже product designer чи ще ні? Давайте запитаємо е, розумних е, дядьків, що кажуть, в принципі, в нас е, всюди в інтернеті. Так ось, от там внизу я додав, звідки я це все повитягував. <laughs> Я просто вирішив підсумувати, щоб дуже багато вам не говорити. Е, якщо не видно, то це Interaction Design Foundation, Nielsen Norman Group, Care for Duty and Mockups, тобто там все, ну, знайдете. Я це все вирішив підсумувати. Так ось, U X U I дизайнери, що вони роблять? Вони фокусуються на досвіді користувача та інтерфейсі, створюючи карти користувацьких шляхів, відомі як нам C J M, забезпечуючи інтуїтивне використання продукту. Тобто вони проводять дослідження, щоб виявити проблеми та розробити рішення для покращення зручності. Ну, я думаю, що це всім нам тут відомо. Що робить, в принципі, U X U I дизайнер? Він концентрується на досвіді користувача. І це окей. А що робить product дизайнер? Ну, в основі того, що я прочитав. А, так ось, дизайнери продукту, з іншого боку, мають більш широкий погляд, що охоплює не лише досвід користувача, але й бізнес-стратегію. Тобто вони беруть участь в усьому циклі розробки продукту від ідеації до виходу на ринок, враховуючи, як продукт вписується на ринок, відповідає загальним бізнес-цілям. Щоб підсумувати це все, я прогнав от через чат G P T, от вам висновок. Щоб простими словами, отак, знаєте, пояснити. Дизайнер продукту використовує більш комплексний підхід, тобто він інтегрує бізнес-стратегію і потреби користувача. В той самий час, як U X U I дизайнер зосереджений тільки на користувачу. Е, до прикладу, вам дали таску, ви такі зробили research, ага, окей, перевірили, протестували і такі: ну воно супер, воно працює, користувачі задоволені. Product дизайнер, в свою чергу, повинен також подумати, чи воно, в принципі, актуальне, чи воно потрібне. Можливо, це рішення взагалі не потрібно, можливо, треба зробити зовсім по-іншому, можливо, це можна якимось меншою кров'ю щось реалізувати. Ось, <clears throat> на мою думку, суб'єктивну, product дизайнер – це просто next level. Ось. Тому що зони відповідальності product дизайнера і U X U I дизайнера, вони не відрізняються. Що U X U I дизайнер зацікавлений в зручності застосунку, так само і product дизайнер зацікавлений в зручності застосунку. Що один проводить тестування, що другий, що один там проводить якісь великі research і аналізує, Так само і робить продакт-дизайнер. Єдиний нюанс, що в продакт-дизайнера повинно мислення стати трошки ширше. Ви повинні зациклюватись не тільки на самих користувачах, на зручності, ви повинні думати, як, в принципі, зараз, що на ринку відбувається, там, як там Трамп з Камалою, я не знаю. Так ось, е, це так, жарт, <laughs> не смішний. Е, ось, відповідно, з'являється набагато більше обов'язків у продакт-дизайнера, тому що вам потрібно, так як я вже сказав, комунікувати з усією командою і піклуватися про набагато більше речей. Якщо у вас під час роботи виникає така думка, чи вплине те, над чим я працюю, на заробіток моєї компанії, там, чи вплине це на M R R, я думаю, що тоді ви на вірному шляху. Е, підсумовуючи, якщо ви дизайните фічу і аналізуєте її подальший вплив там, на бізнес, е, зважаєте не тільки на потребу користувача, але також і на ринок, я вже неодноразово про це сказав, готові вникати в процеси розробки, маркетингу, продажі і всього-всього-всього, що пов'язане з продуктом. Е, і, що дуже важливо насправді, е, ви є самостійним і готові брати рішення, ну, якусь відповідальність за рішення, то гайда до нас в команду. Отут можете побачити, є Q R-код, можете його зісканувати, перейти за посиланням, це на вакансію до нас в команду. Ми зараз все ще хайримо senior product дизайнера і познайомитись трошечки там з компанією, подивитися, які в нас всякі плюшки є, і, в принципі, подавайтеся. Подавайтеся, тому що біда. Насправді біда зараз з дизайнерами. Я якраз хочу про це поговорити на наступному слайді. Е, так от, в чому проблема в наймі продуктових дизайнерів? Ви не повірите, але воно, е, воно дуже просто. <laughs> Воно аж до смішного просто. Е, я розділив це на декілька частин. Ой, я зашвидко. Я розділив це на декілька частин. Перша частина буде про портфоліо, друга частина буде про тестове завдання. Е, і інтерв'ю, також, ну, про які проблеми в портфоліо, які проблеми він під час інтерв'ю. Але хочу вам трошки розказати такої міні-аналітики. Я не знаю, чи за це не дістану в компанії, чи це не є якась секретна інформація. А, окей. Ми відкрили вакансію на Senior Product Designer на початку літа. За цей час ми отримали більше ніж чотириста аплікантів. Знаєте, скількох ми найняли дизайнерів за цей час?
Нуль. З чотирьохсот ми найняли нуль. В чому проблема? Та я не знаю насправді. Е, насправді, щоб так <laughs> ви не думали все на себе, ми наймаємо в всьому світі, тому, напевно, що десь більша третина всіх аплікантів це є взагалі з усього світу, навіть там з Індії, з різних інших країн, там декілька є. Е, так ось, в чому проблеми? Е, давайте трошечки зануримося насправді в ці проблеми. Отже, в чому проблема з портфоліо? От подається людина до нас на вакансію, мені приходить там notification, треба порев'ювати портфоліо. Такий, окей, відкриваєш портфоліо, у мене тут першим пунктом, знаєте, і це найсумніше е, бачити набір просто оцих красивих картинок. Тобто ти відкриваєш портфоліо людини, бачиш, відкриваєш якийсь кейс, е, ти бачиш там title, тобто назву самого проекту, продукту, над чим людина працювала. Внизу там пише е, тривалість продукту там шість місяців, наприклад, там, чи рік, чи два, чи десять. Їх роль, знаєте, U X, U I дизайнер, product designer, senior product designer, architect designer, ultra architect designer і тому подібне. Кожен вихваляється як може. А після того, отако просто листаєш, і там одна картинка, друга, третя, четверта, п'ята, красива, і все. Тобто ні про проблему, ні чому виникла ця проблема, ні про пошук рішення цієї проблеми, ні про якісь там research і так далі. Просто набір картинок. Оце найсумніше. Звісно, що не так не з усіма, але <laughs> ви не повірите, з більшою кількістю з усіх портфоліо, це от саме так. Ти відкриваєш, і там просто набір картинок. Е, я отут від себе додав, що достатньо насправді двох, ну там максимум трьох гарно описаних кейсів, щоб зрозуміти, що людина нам підходить. Гарно описаних кейсів. Що тут мається на увазі? Е, ваш research. Велика частина. Навіть не так, давайте почнемо з проблеми. Проблему, яку ви вирішували. Ви, якщо якийсь проект робили, продукт, не знаю, ви е, мали якусь проблему, відповідно, опишіть цю проблему, опишіть, як ви її вирішували, опишіть про research, опишіть про тестування. Можете десь дати, звісно, що дизайн, тому що це також важлива складова, тобто ваших візуальних скілів. Але насправді не так важливо. Ви можете хоча б wireframe якийсь додати, щоб показати якийсь концепт вирішення цієї проблеми і метрику якусь в кінці. Отут я додав останнім е, таким bullet point ом. Вигадана фраза, насправді ні. Е, коли ти внизу там читаєш, знаєте, догортуєш їх портфоліо, і там внизу пише: після редизайну конверсія зросла на сто сорок відсотків. <laughs> А скільки було до того? А, А, чи, а добре це чи ні? А, а як ви це міряли? А розкажіть про це. Просто розкажіть. Якщо це справжні якісь цифри, які ви дійсно взяли з вашого проекту, ви і про них можете розказати. Тому що якщо ви їх вигадуєте, <laughs> це дуже чітко зразу видно. Тобто, знаєте, ці в кінці аналітика там виросло в два рази revenue, додалося сто-п'ятсот тисяч користувачів і тому подібне. Ось, це проблеми портфоліо, вони дуже очевидні, але насправді вони мають місце в більшості всіх портфоліо, які я переглядав. А, трошки більше проблем насправді з інтерв'ю і тестовою таскою. А, це я зібрав ще фідбек також від інших дизайнерів, які допомагають нас наймати. Це не моя суб'єктивна тільки думка. Там про портфоліо, здається, майже все було моє, а тут більшість всього, насправді, людей, які оці проводять інтерв'ю і тестові рев'ю. Так ось, на інтерв'ю проблема імітація бурхливої діяльності, або насправді люди спочатку говорять, а потім думають. Мене ще мама в школі вчила, знаєте, і ще до школи. Спочатку <laughs> подумай, а потім вже говори. Дуже просто, але люди хочуть видатися, знаєте, ще проблему не зрозуміли, а вже хочуть показати, як вони її вирішують. Візьміть свій час, якийсь, знаєте, take, take your time. Та. Візьміть свій час і просто подумайте, опрацюйте цю проблему, там якусь, яку ми вам там даємо під час інтерв'ю, гіпотетично, і тоді говоріть. Ось, е, ну тут не буду коментувати, можете прочитати другий пункт. Насправді, люди просто не читають тестової таски, опису. Е, в нас в тестовому завданні є чотири критерії, які ми перевіряємо. Так, чотири критерії. Там насправді навіть здається, що всі вони виділені жирним шрифтом. І знаєте, коли людина скидає тестове завдання, там результат, ну, там на три чи п'ять годин, не пам'ятаю насправді. Е, люди скидають оце тестове завдання, а там половини немає. Тобто з, з чотирьох тільки два готові. Там, до прикладу, візуальна частина і, не знаю, якісь edge-кейси. Е, насправді, до речі, edge-кейси люди чомусь не думають про edge-кейси. Так ось, е, просто уважно прочитайте саме завдання. Це увага до деталей, це, це мінімальне. І там все зразу стає зрозуміло. Тобто оця якраз проблема, коли люди скидають тестове завдання, в них немає уваги до деталей, вони просто не читають тестове завдання. Е, фокусуються на красивому і зручному дизайні, але насправді куди важливіша сама концепція рішення, тому що підготувати якийсь концепт це набагато швидше, а відповідно і дешевше, тому що ви витрачаєте набагато менше часу на це. Простий звичайний wireframe, а не коли там ви з людиною знову ж таки перевіряєте тестове завдання, а там п'ятнадцять красивих, гарних там ю ай-них скрінів, <laughs> а вони абсолютно нічого не вирішують. Come on, ну для чого це? Ви можете там двома-трьома wireframe обійтися, і цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як людина мислить. Е, ну і тут внизу є також от один з фідбеків, дуже малий відсоток е, людей, які подаються, вони дивляться, е, Менше дивляться, тобто далі, ніж очевидні рішення. Оце bird view, воно є дуже важливою складовою і просто обов'язковим атрибутом кожного дизайнера. Не тільки думати про те, що у вас під носом, а які ширші. Я розумію, що це, напевно, звучить так, знаєте, дуже абстрактно, але я не знаю, як насправді це інакше передати, тому, <laughs> тому так. Е, трошки, знаєте, накину на вентилятор. Е, якщо Norman Group сказали, що так, що треба робити саме так, то я готовий робити тільки так. <laughs> Народ, будьте трошки більш flexible. Не завжди е, є час, ресурс, можливості і тому подібне, щоб робити тільки так, як Norman Group, тільки так, як книжка. Можна деколи якийсь один пункт скіпнути, біди не буде. Е, ось, буду радий почути від вас е, якісь запитання, відповісти на ваші запитання. Можливо, щось буде цікаве від мене ще.